В цих автівках рідні захисників, які потрапили в полон або зникли безвісти від початку повномасштабного вторгнення. Автопробіг на їхню підтримку пройшов вулицями Сум п'ятнадцятого листопада. Мета акції – нагадати про військовополонених суспільству, кажуть учасники пробігу.
Мій чоловік уже два роки знаходиться в полоні. Він підтверджений, є звістки від полонених, які були разом із ним, яких вже обміняли. От, чекаємо вдома, дуже надіємося.
Мій чоловік вже зник п'ятнадцять місяців тому. Ми дуже вдячні керівництву нашого міста за те, що вони дозволяють нам вилити свій біль, свій сум. Ця акція нам допомагає зібратися, побачити, що ми не одні, що таких багато, які чекають.
Мій чоловік має статус полон від хлопців, але не підтверджений Червоним Хрестом. В грудні цього року буде вже три роки нашої невідомості.
Пані Інна зазначає, що містяни не дуже інформовані про подібні акції.
Ми стикнулися з тим, що люди стають на коліна, люди плачуть, люди говорять там «Царство Небесне», вони думають, що везуть героя. Тому сьогодні ми максимально старалися обклеїти машини, що це полон і безвісті зниклі, тому що нам, як родинам, дуже боляче, коли говорять такі слова. А ми віримо в те, що вони живі і повернуться обов'язково додому.
Серед учасників автопробігу Микола Ніколаєнко. Він був прикордонником, потрапив у полон у грудні двадцять третього року, де пробув рік і сім місяців.
Потім у нас е, прекратили е, бить, бо е, хлопців, яких перед відносились, ой, це дуже тяжко і згадувати, і е, дуже тяжко. Дуже били, тортури були кожного дня. Півтора місяця ми не спали взагалі. Бо ти як отак ліг в одне положення, і все, і ти не можеш повернутися, бо в тебе оце руки болять, отут все. Спина набита, ноги набиті, це шокером постійно. Потім у нас е, прекратили бить, бо е, хлопців, яких перед цим на- почали забирати на обміни, вони приїжджали додому і вони всі сині були. І їм е, дали команду, ну, щоб вони не цей ось, перестали бити нас. Там е, нас кормили, ну, поросят лучше кормили. По камері і жаби отакі плигали, і штук десять мишей, оце вночі встаєш і під ноги дивишся, щоб е, не, не наступити ніде нічого.
Разом з Миколою у полон потрапив його брат. Вони сиділи в одному закладі у Мордовії. У списку на обмін були разом, але брата не обміняли. Родина продовжує брати участь в акціях і сподівається на його повернення.
Полонені та безвісті зниклі Сумщини.
Олександр Бусленко – організатор автопробігу. Його син повернувся з полону, але чоловік продовжує підтримувати тих, хто ще не дочекався.
Всі ми розуміємо, який там полон. Це не те, що в нас за Женевською конвенцією, там над хлопцями знущаються. У мене син повернувся з полону і дуже багато розповів того, що як вони з ними там поводяться. Тому дуже-дуже хочеться привернути керівництво держави, щоб е, Честь поновили, на жаль, за останній час обмінів вже не відбувається, щоб поновили обміни, щоб наші сім'ї об'єдналися і повернулись хлопці додому.
Автопробіг пройшов від аграрного університету по Білопільському шляху, проспекту Перемоги, дев'ятому мікрорайону і фінішував в центрі Сум, де біля фонтану Садко зібралися ті, хто не мав можливості доєднатися до пробігу, але вийшов нагадати про своїх рідних. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.